Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. І сьогодні я вам покажу, що можна приготувати із звичайних свинячих ніжок. Це майже делікатес. Я купила в магазині чотири свинячі ніжки по п'ятнадцять гривень кілограм. чотири ніжки в мене затягнуло на тридцять дві гривні. Що я з ними роблю? По-перше, я їх обсмалила. Так як у мене газова плита, смалила над плитою, так як ви мені колись підсказали. Якщо ж у вас електрична плита, спробуйте поголити їх звичайним станочком, яким голяться чоловіки. Якось уже я готувала ніжки, показувала вам це, але інший рецепт там був. Ніжки заливаю водою і на деякий час лишаю, щоб вони помокли, а потім беру і обшкрібаю ножиком їх. З вимоченими ніжками робиться це дуже швидко, просто і легко. У багатьох людей неоднозначне ставлення до такого продукту, але якщо підготовлено все акуратно, чистенько, то чому би не вживати ці ніжки, я не розумію. Дехто скаже, що це дуже морочно. Морочно мені, <laughs> бо я роблю та ще й знімаю відео. Тож при бажанні будь-хто може приготувати цю страву. От такі ніжки уже пошкрябані. Багато хто мені писав у тому відео, що оці, хто казав кіхті, хто казав копита, треба було видаляти. Для чого? Вони ніжненькі, на них немає рогової частини, бо її зняли іще там, коли розробляли це порося. Для чого їх відрізати або відрубати і викидати? Все нормально з ними. Ніжки заливаю холодною водою і ставлю варити. Прокиплять хвилин двадцять, зливаю, перемиваю, заливаю чистою водою, варю десь приблизно годину. Потім додаю одну почищену моркву і цибулю не почищену, але добре помиту, щоб колір бульйону був красивий, жовтенький. Додаю ще столову ложку солі, перемішую, накриваю кришкою і варю на дуже помірному вогні, дуже довго варю, години чотири-три. З ніжок буду готувати не холодець, а юшка. Куди юшку дівати? Тому взяла два курячих стегенця, можна додати будь-яке м'ясо. Обробила його, помила і додаю до бульйону, в якому варяться ніжки. Стегенця так довго варити, як ніжки, не треба, а нехай поваряться десь, може, хвилин сорок і буде достатньо. Потім від стегенець відділю кісточку, розріжу на дрібніші частинки, заллю бульйоном і буде такий холодчик у нас іще. Ще ж, звісно, і чесничку додам.
А це в мене тут іще додала солі, бо бульйон малосолений, чорний перець горошком, духмяний перець, лавровий лист і декілька коробочок кардамону. Все це додаю до бульйону, коли бульйону лишилося варитися ще десь із півгодини, хвилин сорок, не більше. Якщо ж довше варити пряності, вони гублять свій аромат, а також лаврове листя дає таку гіркоту бульйону. Ніжки зварились, кісточки добре відділяються, витягла їх, дала трохи охолонути. Вони не зовсім холодні, але теплі. Кістки відділяю від м'якоті, м'якоть не подрібнюю маленькими шматочками. Якщо десь попадаються дрібненькі шматочки, нічого страшного. Із таких ніжок можна приготувати дуже багато страв. У мене вже є дві страви на каналі, які я готувала з ніжок. Це буде третя страва. Пам'ятаю, дуже часто раніше варили із ніжок холодець, але не всі кістки чомусь видаляли. І тому колись моєї двоюрідної сестри тато пригощав людей і казав: їжте, хлопці, холодець, витягайте ніжки. Ото якщо в нас холодець вдома, то ми завжди його згадуємо і говоримо цю фразу. Перед тим, як готувати ніжки, відкрила Ютуб і подивилася, що з ніжок готують люди. Часто готують за китайськими рецептами. Спочатку відварюють, потім поливають таким соусом і смажать ці ніжки, і прямо з кістками ставлять їх на стіл. Я не сумніваюся, що ця страва дуже смачна, але мені вона не підходить, так як у соусі є мед, а також іще соєвий соус з додаванням цукру. Тож сьогодні ніжки я готую за своїм рецептом. М'ясо вже все обібрала, тепер на стіл розіслала харчову плівочку і посипаю отако злегенька на неї паприку солодку копчену. На плівочку з паприкою викладаю більші шматочки ніжок шкірою донизу, менші шматочки викладаю зверху. Заодно перевіряю, чи не лишилося ніде дрібненьких кісточок, а ті кісточки, що там у мене лишилися, їх обов'язково треба ще обгризти, бо це ж смачно. Є така думка, у кого проблеми з суглобами, обов'язково треба їсти такі страви із ніжок, хрящиків, тобто там, де є колаген. Але є інша думка, що навпаки таких страв ні в якому разі не можна їсти. Тобто, не знаю. Але я вам що скажу? Я такі страви готую і ми їх вживаємо, хоча не дуже часто може. Мені здається, кожна людина сама повинна прийняти рішення, що їй можна вживати, а чого не можна. Але, як то кажуть, без фанатизму. До цієї страви, звісно ж, пасує часник. Чотири чималих зубчики часнику видавила через прес, А також додам ще чорного меленого перцю сюди. Тобто приправи додавайте за своїм смаком. Але я думаю, що часник тут треба обов'язково. Також я ще взяла трішки солі. Сіль пробуйте за своїм смаком, але при охолодженні це м'ясо стане менш соленим, тобто враховуйте цей момент. Отак змащую зверху, перемішала часник з перцем і сіллю і все зверху змащую. Тепер буду закручувати рулетик такий. Рулетик стараюся так тугенько закрутити, щоб поменше повітря там було. Для того, щоб видалити повітря, я зверху проколюю плівочку голкою. В деяких місцях там, де скопилося повітря, бо бульйону всередині нема і він не витече звідти. Отакий тугенько скручений рулет я відправляю в холодильник на всю ніч. Так у мене вийшло. Зверху можна поставити груз, щоб рулет був щільненьким. Дивіться, вже він виглядить дуже апетитно. На силу дочекалася ранку, готую такий рулет вперше, тому він мені навіть снився. Тепер дістала його з холодильника і нарізаю товстенькими, тоненькими шматочками, якими завгодно, які вам більше подобаються, такими й нарізайте. Дивіться, яка краса. М-м, а запах. Ви знаєте, точно після такого рулету не захочеться магазинної ковбаси. І тим більше, що це настільки бюджетно. А мороки не так і багато, я вам скажу. Ну що, ну посмалити ніжки, почистити і нехай собі потихеньку вариться. А ви тим часом займайтесь своїми справами. Ну що, можна знімати пробу. Зараз я вам розкажу, який же цей рулет на смак. Дивіться, як красиво. Можна навіть на святковий стіл поставити. Тоненькі гнуться. От дивіться, які. М-м, яка ж це смакота. Готуйте і не сумнівайтесь, що це дуже й дуже смачно. Бюджетно і будемо вірити, що дуже корисно. Я ж люблю їх вживати, коли вони трішки постоять на столі, не прямо з холодильника. Вони тоді стають ще ніжніші. Готуйте, смакуйте і будьте здорові. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Нехай вам щастить завжди у всіх ваших справах.